Цей день настав. Всі вже, мабуть, бачили трейлер GTA 6, але ніхто не знає, що це за революція і скільки взагалі користі ця гра зможе принести нам. Не знаю, ютуберам, людям, які люблять ютуб і взагалі цілій культурі і цілій епосі.
Дай Боже.
З вами Що там YouTube, і я як істинний фанат, просто ще не маю слів, вибачте за мою енергетичність. Давайте до діла. Ми подивились трейлер
І хочемо сказати, що цей трейлер вже по лайках побив відос трейлера GTA 5, який 12 років був на Ютубі, щоб ти розумів. Там 2 мільйона, а тут уже 3,6 мільйона лайків, і це тільки початок.
і щоб ви собі розуміли, GTA 5 вийшла 13 років тому. І добре, я ще раз вам скажу, я настільки фанат, що я просто встану, вийду з кадру і прийду сюди і скажу, що дякуючи GTA, я зробив свій бренд, надихнувшись нею. Це просто, це гра, яка міняє життя людей. І послухайте цей відос уважно, тому що, можливо, ви наступні. Поїхали.
Всі ви знаєте, що YouTube, ігри і ця вся індустрія дуже часто міняє життя людей. Наприклад, дуже часто ви знаєте, що є комп'ютерні блогери, там, які заробили мільйони доларів переглядів, коротше, на Майнкрафтах, інших іграх, на тих же самих GTA, ну, на всьому. І, можливо, ви, хто дивитесь цей відос, коли вийде GTA, теж станете тим самим блогером. Тобто не пропустіть цей момент. Але менш з тим, типу, ми зараз в цьому відосі розкидаємо, от скільки там, 1 хвилина 30 секундний трейлер, ми вам просто розпедалимо по нішах. Там скільки отсилок до того, вообще, що можна робити на Ютубі, ну, просто істерика.
І ми включаємо трейлер і бачимо, що так, це все ж таки Vice City, це прекрасне сонячне місто, все в пальмах, в сонечку. І ми зупиняємося на першому кадрі, і це пляж. Подивіться, наскільки деталізований пляж, наскільки тут все чітко, взагалі до кінечних деталей все пропрацьовано.
Таке відчуття, що це знімали наші воркери. <laughs>
І багато хто знає з наших підписників про нішу пляжі на Ютубі. Для всіх інших просто покажу, наприклад, ось один з каналів.
Найбільше.
І це просто канал, де людина з камерою йде по пляжу, і ці відоси збирають просто мільйони-мільйони переглядів. Чому ми це під'єднуємо до GTA? Тому що та деталізація, яка є в ігрі, і це лише в першому трейлері. Всі ми знаємо, що ігри удосконалюються, і та GTA, яка була п'ята, наприклад, випущена на початку, то пройшло 13 років, це зовсім інша гра зараз.
Так.
Типу, набагато якісніше, набагато деталізованіше. До речі, в цьому подкасті ми заодно й поговоримо про деякі варіанти, які можна знімати в GTA 5, тому що в GTA 5 Просто мільйони доларів були зароблені.
Це новий світ, це просто новий світ.
А GTA 6 буде просто рази краще і ще більш гнучкіша. Одним словом, ніша пляжі. Два слова про пляжі.
А цю нішу придумали, можна так сказати, ми, а в 2019 році і знімали іспанські пляжі. Зараз ці пляжі знімаються по всьому світі, починаючи від Черкас, закінчуючи Таїландами, Балі і так далі. Так от, що я хотів би вам сказати, що тепер нішу пляжів можна знімати в GTA. А тим, хто шукає нішу на Ютубі, то можете придивитися до цієї ніші. У нас є повно контактів воркерів, які можуть вам продавати ці відоси. Або, наприклад, ви самі можете їх знімати, якщо ви десь живете за кордоном, або якщо у вас є друзі, які роз'їхались по всьому світі, можуть вам знімати такі відоси, ви їх можете заливати на YouTube, поки чекаєте GTA 5, якраз заробите перші гроші на PlayStation або Xbox. Тому що по новій інформації ця гра вийде якраз лише на Xbox і на PlayStation 5.
Тож, ми рухаємося далі і дивимося наш трейлер, щоб зачеркнути нову нішу, яка би могла бути прибутковою, якщо ви купите собі Xbox і будете знімати GTA 5. Оп-оп-оп. Ми бачимо лодочки. Взагалі є окрема ціла така ніша на Ютубі з лодками. Зараз про неї розкажемо, але я покажу ще один кадр з лодками, щоб ви зрозуміли, прям, що це ідеально точно буде той самий контент, який знімають люди в реальності. Ось цей кадр, бачите, люди танцюють на лодці, яка пливе, а тепер ми відкриваємо тупо такий самий канал на Ютубі. Хопс, кум.
Коротше, щоб ви розуміли, про що цей канал. Це у Miami знято, і чувак стоїть на березі, і там є такий от вихід в океан. Коротше, дуже вже багато таких є каналів, вони там просто знімають на камеру, як люди флексять. Багато кого я знаю, хто живе в Miami, і я їм всім казав: бляха, візьміть камеру, підіть туди, на цей пірс, і ви будете просто мати мільйони переглядів. Скільки тут переглядів?
Ну, це новий відос, давайте
6 годин назад залитий, давай.
я відкрию найпопулярніші відоси, і тут є по 3,9 мільйонів, прекрасний відос. Я думаю, що в GTA просто така сама двіжуха може повторитися, тим паче, коли ця гра вийде в 25-му році, вона буде набагато якісніша, ніж цей трейлер, я більш ніж впевнений. І от ви можете бачити, от, наприклад, от кадр, от оцей, або давайте якийсь інший, де багато людей танцює. Ось, наприклад, ось цей, і дивимося в GTA. Блін, ідентична картинка.
Один в один. Таке відчуття, що вони брали популярні ніші на Ютубі і робили з них просто вставки.
Зрештою, цілком можливо. Тут я підведу до того, що тут ви можете бачити інтерфейс такого собі мобільного додатку в самій GTA 6. Скоріш за все, за неофіційними даними, а тепер вже по трейлеру я роблю висновок. І, скоріш за все, воно так і є, що внутрішньоігрова соціальна мережа буде дозволяти пилити контент безпосередньо в самій GTA, щоб інші люди, як в такому самому тікточному GTA, могли дивитися за тіктоками інших юзерів, які зроблені всі в одному середовищі, в одній пісочниці під назвою GTA.
Угу.
І далі там буде ще декілька моментів таких от, Тікточних геташних, які ви зможете запозичити для своїх відосів. Не тільки в внутрішньому тіктоці GTA, але і в Ютубі, і будь-де взагалі. Рухаємось далі, дивимося трейлер для того, щоб зупинитись на якомусь моменті, який нас зацікавить далі. Хоп-хоп-хоп-хоп.
Оп-оп-оп.
Ми бачимо тут тверк. За новими правилами тверк і
Кормління груддю.
на Ютубі тепер дозволено. І я не знаю, чи варто показувати канали по тверку. Я думаю, тисячі таких каналів є, і всі можуть їх без проблем знайти. Але покажемо. Ось, наприклад, цей канал. Та вона москалиха, я не буду її показувати.
А, я шутку зазнав, блін.
Ми хотіли показати канал з тверком, ну не будемо. Ну, тому що, типа, знайдете самі в Ютубі, а ми рухаємося далі. Цей кадр взагалі знятий на таку собі камеру спостереження.
В магазині, типу, чи в банку.
В магазині, типу, ми не знаємо, можливо, це елемент місії, типу, і цей ракурс тільки в місії, типу, зображений, але в GTA 5 був редактор, де можна було, де всі, в принципі, знімали половина дитячого контенту на Ютубі знятий в GTA 5.
В GTA.
Я більш ніж впевнений, що тут буде ще більш крутіший редактор і ще більше середовища для творчості буде, і ми навіть уявити не можемо, які додаткові ніші будуть, це ми тільки з першого трейлера витягуємо. Але от оце ніша камер спостереження. Якщо у вас є редактор в цій ігрі, ви зможете в кутику поставити камеру, в онлайні зі своїми дружбанами побігати, помотити якусь двіжуху і зробити канал по типу такого.
Мутити любу двіжуху.
Це канал підбірка камер спостережень. І там різні факапи, різні штуки, драки, бійки, пограбування машини, все, що хочете, і все знято на... Ух ти, до речі, ну я сумніваюся, що таке в GTA можна зробити.
Ну, але все рівно, там, наприклад, там, де залазить крокодил в супермаркет, це дуже весело.
Це ще більш клікбетніше, ніж отут ці відоси. Тому оцей кадр з камерами спостереженнями вже окрема ніша. Вже окрема ніша.
Так.
Але ми рухаємося далі, тут далеко відходити не треба. І хопс, відео з нагрудної камери поліцейського.
Це дуже топова ніша, яка набирає дуже багато переглядів. Єдине, її дуже тяжко монетизувати, але ми всі з вами розуміємо, що ми можемо монетизувати відоси і YouTube взагалі не лише прямою монетизацією. Тобто офігенно переганяти, наприклад, людей на якісь товари з дропшипінга чи ще щось, коротше, продавати, не знаю, пістолетики якісь, або значки поліцейські, або кружки, або хесоям, або кружки із надписом «Поліція Miami», допустим, «Поліція GTA».
Або Хесоян.
Блін, та вже от сюди б заліпили б, наприклад, GTA поліція чашки, і вони вже б куплялися на хайпі цієї гри. Тобто ви можете набирати багато переглядів і не просто монетизувати відео, а монетизувати все, що тільки можете монетизувати.
Ну і раз нам в трейлері вліпили декілька кадрів з камер спостереження, і кожна з них підписана. Наприклад, тут в кутику пише, що це боді-камера І ви розумієте, що це все можна трошки монтажно удосконалити. Наприклад, якщо це камера спостереження в куті, ви накидуєте оверлеї, шуми, ще щось, додаєте контраст, бавитеся собі з різкістю для того, щоб відео стало більш реалістичним. І на рахунок реалістичності відео, хтось може сказати, так це гра, так це типу незрозуміло. А в мене для вас є приклад каналу, який пишеться повністю в GTA 5.
Да.
Давайте ми на нього перейдемо. Таку саму нішу можна буде робити і в шостій, вона буде ще більш реалістичніша, але, наприклад, тут просто музика, типу музика для сну, для ambient, релакс і так далі. І впродовж цього відео тут просто в тумані їде машина.
Їде машина, офігенно просто.
А воно виглядає дуже зациклено. Кому цікаво, можете просто собі загуглити, послухати з музикою цей відос. Дуже атмосферно. І це не тільки під музику можна лягати. Якщо любу тему ви на Ютубі розказуєте, у вас є закадровий голос, ваш чи аїшний, дуже обережно з тим, то ви можете такий відеоряд собі пилити в іграх.
Там.
Без проблем. Я багато зробив каналів, де брав матеріальчик з GTA, ну трошки десь підрубляв, щоб воно більш реалістичне було. Але це справді робоча штука.
Ідея зразу прийшла в голову. Представте, що ви вчитель по англійській мові, або по в'єтнамській мові, або по ще якійсь іншій мові. Ви робите отакий відос, і на фоні нього, типа, своїм голосом, бо ви диктор, і тоді це буде монетизуватися, плюс ви пишете назви, наприклад, hello, привіт, типу, і так далі. Тобто ви робите дві речі. Ви вчите людей англійської мови, плюс, типу, ви робите цікаву картинку, за яку заліпательно дивитися. Ось, ну, там різні можна, там скільки всього можна придумати.
Та хоч вірші декламуйте, без різниці.
Да, та.
Відеоряд на Ютубі важлива штука і важливо, що він був авторський, а дуже часто його нема де зняти. Тому крута штука. Це в п'ятій GTA, ви можете в попередній ніші теж попробувати зробити в п'ятій, ну, але там якість чуть-чуть же треба підкручувати. Ще одна ніша, і тут прям реально ніби Rockstar взяли і тиряли ніші на Ютубі.
Це легендарна ніша. Я ще починав YouTube у 2012 році, і я сам робив отакі відоси. Ну, тоді я їх ще перезаливав. Коротше, в Америці дуже популярний прикол, коли збирається компанія людей, дівчат в купальниках, на великих машинах, траках, і вони ганяють по болоті, застрягають на квадроциклах, на отаких от тачках просто божевільних. І там просто скільки переглядів, і це все теж американська аудиторія. Тобто, я б з задоволенням, я сам робив цю нішу раніше, ось, я б з задоволенням би знімав би такий контент, і в мене є друг Вітя, обезбашений на квадроциклі, ми у Львові знімали таку нішу, і він його втопив, той квадроцикл. Тобто, ви можете будете в GTA знімати отаку ж саму нішу, грубо кажучи, тупо все дівчата в болоті, в купальниках. І от ви вже маєте приклад каналу, що вже можна тільки по цій ніші, по цьому каналу робити відоси. Ну, це просто бомба.
Йдемо далі, давайте рухаємося далі, бо це не одна ніша. Знову ж таки, оцей TikTok внутрішньоігровий. Подивіться, як воно виглядає. Чесно, зі сторони в шорцах би таке попало, зразу би й не зрозуміти було. Хоп-хоп-хоп-хоп, поліцейській погоні. Ще одна ніша. Приклад, ну куди ж ми без прикладу. Ось, наприклад, канал, також складна ніша. Чорт знає, де взяти такий контент. Тобто, ну, якщо в когось дядько виїхав, як то кажуть, в Чикаго і там працює поліцейський, можна з ним домовитись. 5 мільйонів, 3 мільйона. І це просто записи з відеореєстратора поліцейського. І це теж можна робити в GTA спокійно.
Ну, цей канал монетизується, але, ну, як ми вже й казали, що таку нішу буде досить важко монетизувати, але, як в попередніх прикладах, подумайте, монетизувати можна все.
Люкс, рухаємося далі.
Стоп, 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 я знаю цей район. Його тримає пес Патрон.
Ну, я б сказав, що я знаю цей район з серії GTA в минулому, але на Ютубі такі райони теж є і...
Я дуже часто люблю досліджувати різні такі дивні ніші. Так от.
Слухай, ліпше скажи, друг розказував.
Ні, хорошо, ні. Я досліджую. Я досліджую YouTube, і є така ніша, де знімають на вулицях Лос-Анджелеса людей найдрівнішої професії. Тобто в деяких штатах Америки, типу, це легалізовано, і прямо на вулиці ходять представниці цієї професії і пропонують свої послуги. Хтось дуже безсмертний, знімає це все на камеру, або, ну, я не знаю, як йому ще й досі коліна не прострелили. Ось, ви бачите прям відоси, прям прогулянка. І з машини знімає і так далі. Таких каналів дуже багато. Ви можете просто ну, в пошуку знайти їх і так далі.
Чесно, не знаю, це настільки небезпечно, що або в того чувака місце на цвинтарі куплене, або він сам піднімає економіку країни і працевлаштовує людей в цьому районі на роботу. Як це слово називається? На су починається, на
Субкультура. Ні, <laughs> це сутенер там.
ТНР закінчується. Менше з тим. Ви бачите, скільки всього можна робити в новій GTA, а скільки всього можна робити ще в старій GTA. І ви зразу скажете, можливо, хтось таки скаже, ну так воно не то, ну не та якість і так далі. Зараз вже є ігри, які дуже важко відрізнити від реальності. І на кінець я хочу просто показати одну гру, одне відео. Я спочатку, коли це дивився, я не розумів, що це гра. Ну, типу, я людина, яка має насмотреність якусь.
Угу. Ну, та є таке.
Я такий, а, це гра? Як це взагалі можливо? Бо це мега-мега реалістично. Прошу, дивимося оцей відос.
Це гра?
Да, чувак, це гра. Отут, де є дощики, де вони стартують, от я з цього моменту дивився, і це реально дуже реалістично виглядає. Дуже.
А що за гра, слухай?
Ride 4 20-го року.
Я в шоці.
Звичайно, її тут, скоріш за все, могли підкрутити, модики, ще щось.
Ну, так, до речі, я ще що хочу сказати, що скільки зараз виходить аїшок, і до 25-го року, скільки ще вийде, що, блін, любий відос можна буде так от цифрувати, що він буде прям знятий у 8К.
Ну, це справді виглядає реалістично. Ми можемо вернутися знову до трейлера, додивитись його до кінця, подивитись, які ще є штуки. Обов'язково вам радимо самим зацінити трейлер. І це тільки перший трейлер, впереді ще на нас чекає дуже багато. Цілий контент-план до релізу і після від GTA.
Я б сказав.
Ще буде трейлер геймплею, де будуть показувати різні фішки.
О, тут і мотоцикли є теж.
І, можливо, там, знаєте, буде стара добра рибалка, типу, а симулятори рибалки і так перегляди набирають, а це може бути мегареалістичний симулятор рибалки. Одним словом, повно ідей, креативте, досліджуйте, і на кінець, просто на кінець, GTA 5 це, ой, і 6. GTA 6 це вже ніша, це вже величезна ніша.
Так, до речі,
І ви можете просто про це знімати.
просто знімати, та, просто знімайте GTA.
Просто знімати. І це вже вас зразу. І коли вона вийде, релізниться, у вас є бажання не спати 2 тижні і робити перші геймплеї на Ютубі, ви мільйонер. Тож,
За цей час робіть YouTube, заробляйте на PlayStation, на GTA, коротше, і коли вона вийде, ставайте GTA-блогерами.
я так зробив до моменту виходу трейлера. За тиждень до я почав робити відоси, злитий трейлер GTA 6 і так далі. Ну і воно собі росло, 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 росло. Як вийшов трейлер, воно все так побух вниз.
Ну, бо всі трейлер пішли дивитися.
Всі пішли дивитись трейлер. Але до того вдалося підзаробити. Але зараз я стиряв фотку, прев'юшку з трейлера основного, назву, все інше, і вже ріст чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть пішов.
Тож, поки ми знімали цей подкаст, на відосі вже 4 мільйона лайків. І це тільки початок.
І, до речі, напишіть в коментах, які би ще ніші ви би могли придумати, щоб знімати в GTA.
Я представляю обличчя тих людей, які завтра проснуться і побачать цей трейлер і цей відос. Все, чекаємо вас в коментарях. Коротше, це буде дуже цікаво поспілкуватися.
Все, робіть YouTube, грайте GTA. Дай Боже.
Дай Боже. Я в шоці. 4 мільйони, бляха.
Тепер ця чувіха, яка каже г, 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 може знімати трейлер г, г, GTA, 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 GTA.
GTA, GTA, GTA на прямих трансляціях. Слухай, заводимо TikTok, включай прямі трансляції, зараз будемо GTA хать.
Ого, ну. Мама, я тіктокер.
Дожились, да?